Перший день війни я пішла в воєнкомат і записалась добровольцем.
До повномасштабного вторгнення Наталя Попозогло була модельєркою. Війна повністю змінила її життя.
Почали летіти бомби. Яке могло бути рішення? Шити платічка – це було не актуально на той момент. І якщо вже гинути, ну, тому що це війна, ніхто не знав, як воно буде. Кругом все вибухало, і що в мене було в голові? Якщо я вже буду гинути, то хоча б декілька ворогів я маю забрати з собою. Хоч я і жінка, хоч я і мама.
Змінилося життя не тільки у Наталії.
Дочка пішла зі мною. На, на третій чи на четвертий день, коли я пішла, вона прийшла до нас в частину волонтерити і сказала: мама, я теж хочу бути з вами. Кажу, доця, ну, може краще поїдь, у нас, ну, в тебе є можливість поїхати за кордон. Ні, вона сказала, ні. Я не поїду, я буду з тобою і ми будемо тут разом.
Вже два з половиною роки пліч-опліч на передовій, разом у сотій бригаді. Тепер жінка вивчає психологію в Луцьку. Зрозуміла, що побратимам потрібна і така поміч.
Я розмовляла з ними на тому рівні, на якому я це розумію, і бачила, що їм легше стає. Значить, я можу чимось допомогти, але думка, щоб стати психологом, мені не приходила. Я просто, просто з ними розмовляла. Я дуже випросилася в начальство на це навчання, тому що мало в нас психологів, не вистачає, особливо військових. Ну, не треба поповнювати лави.
Курси задля бійців на передовій організував Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти разом з В Н У імені Лесі Українки. Залучили найкращих спеціалістів з луцьких вишів і не тільки.
Ми залучали і з Академії сухопутних військ, і залучали фахівців з Києва. От, тобто це була очно і онлайн така форма роботи. Я сподіваюся, що набуті знання за ці дні знадобляться нашим військовим психологам у їхній професійній діяльності.
Психолог, з однієї сторони, він, він повинен дуже дбати про своє власне фізичне і ментальне здоров'я, тому що від його ресурсності буде залежати якість надання психологічних послуг для тих, хто до них звертається.
Взаємодія бійців, їхній стан під час екстремальних ситуацій і бойових дій. На курсах майбутні військові психологи аналізували різні ситуації.
Як виводити його з стану депресії, з стану е- психологічної травми і так далі. І психолог повинен бути таким механізмом злагоджування між е- командним складом і е- молодшим військовим складом, для того, щоб був емоційно, позитивний емоційно-психологічний клімат.
Кадровий військовий Павло Харчук також на курсах. Воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Психологом бути не думав, хоча педагогічну освіту має. Працював інженером на підшипниковому заводі. Однак на передовій переконався, військових психологів катастрофічно не вистачає.
Чому люди бувають агресивні? Чому вони звинувачують інших? Там, чому оце відчувається зрада напередку дуже сильно, що це все є реакцією стресу. Ну, тобто ми це помічаємо, бо в нас практики дуже багато. А тут ми про це почули, що справді це досліджено.
Прийшов за новими знаннями і професійний психолог Володимир. Має більше десяти років досвіду. Працював психологом в установах виконання покарань. Психологом для бійців став з грудня двадцять другого року.
Ні для кого не секрет, що дев'яносто відсотків боєздатності бійця – це його психологічна готовність. Тобто, якщо він психологічно готовий, то він буде воювати як справжній Рембо. Якщо він психологічно не готовий, то, маючи будь-які навички, він буде просто тягарем і просто штатною одиницею і обузою для армії.
Психологи, каже, перебувають трохи далі від лінії фронту. Коли треба допомога бійцю, намагаються добратися до нього. І ще, говорить, бійцям важлива підтримка з дому.
Не, не завжди сім'ї розуміють, наскільки військовим важко. Тобто сім'ї також треба підготувати до того, що це будуть зовсім інші люди. Тобто зовні вони будуть тими самими, голос, постава, все буде те саме, але всередині це вже будуть зовсім інші люди.
У ВІПО і ВНУ імені Лесі Українки оцінюють, що за підтримки колег зі столиці вдалося провести навчання з дуже важливого курсу, який допоможе бійцям. За сертифікатами, які вручали у підсумку, стоїть волонтерство від знаних професіоналів з психології, які допомагають військовим – Олени Будник, Ольги Кухарук та з допомогою Анжели Миколайчук. В інституті післядипломної освіти готові і далі навчати військових психологів, аби наблизити нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.